Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті четверта доба триває героїчний супротив українського народу. І я дякую всім, хто говорить правду про цю війну і хто висвітлює наш супротив. Тож зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Дмитро Сливченко, голова Бериславської районної ради. Ми вітаємо вас, пане Дмитро.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, в першу чергу про те, яка зараз гуманітарна ситуація у селі Давидів Брід та також у селищах, які розташовані поруч, які підпадають до вашої районної ради.
Ну, дивіться, наш Великий Бериславський район е, в більшій частині досі е, знаходиться під окупацією. Е, є у нас прогрес, і З С У звільнили частини нашої громади. Це Нововоронцовщина, е, це Кочубеївська О Т Г, це Високопільська громада і частина Великоолександрівської громади. Е, на даний час е, в цих селах вже повертаються люди, вони вже починають ремонтувати свої пошкоджені будинки, незважаючи на те, що є періодичні ще обстріли зі сторони окупантів. Але наші люди незламні, вони вже будують, вже строять, вже готуються до зими.
Тому как би, то, тут ситуація трішки легше. І є ще у нас міжнародні благодійні організації, які допомагають і стройматеріалами, і вікнами, і шифер, ну, всі стройматеріали, які потрібні на даний час. Але сам Берислав, саме місто Берислав і, ну, і всі інші окуповані села, там ситуація ну, гірша, скажімо так. Там <clears throat> проблема з хлібом, тому що відсутній газ, відсутнє світло. Періодично світло дають, але в більшій частині воно відсутнє. Газ відсутній вже три місяці, зв'язок відсутній з початку війни. Люди переважно, наша українська гривна ще переважає, і можна за нею купити товари, які там завозяться. А завозяться вони зараз тільки з Херсону, і <clears throat> села, які поблизу Берислава, вони їздять і закуповують продукти саме в Бериславі. Ну, така обстановка.
Пане Дмитро,
Лікарня працює, бо частина лікарів виїхала, а частина лікарів ще залишилась, то вони якби там не дають, ну, маленькі якісь е, послуги для громадян. А інше нічого, на жаль, не працює.
Пане Дмитро, ми бачимо по досвіду деокупованих територій, що на всіх територіях росіяни вчиняють багато злочинів щодо наших мирних мешканців, щодо нашого населення. Що, про що вам розповідають а, ваші, ваше населення, про що говорять? Чи стикаються вони а, з такими самими а, злочинами по відношенню до себе? Що кажуть ті, хто вже а, зараз перебуває на деокупованих територіях і, можливо, у вас є зв'язок з тими, хто а, поки що залишається під окупацією? Що відбувається там? Про що говорять люди?
Е, буквально вчора була розмова з Великоолександрівським е, директором е, лікарні, і він мені розказав, що е, окупант на днях е, прийшли в лікарню, зламали всі двері, зламали е, сейфи, де у нього повинно було зберігатись, ну, наркотичні засоби, їх там не було, але вони для цього був сейф. Е, все зламали, все покорочили, е, грабують магазини, е, грабують будинки, е, виганяють людей з дому. Е, ну, такі безчинства по, по всій громаді, по всьому району, по нашому. Всі маленькі села, всі магазини, все зламано, все е, потрощено, скажімо так. Машини е, у людей е, відбирають. Тому ситуація, ну, не дуже.
Пане Дмитро, ми знаємо, що вчора окупанти ударили по дамбі під Кривим Рогом та спричинили підняття води у Інгульці, у Інгульці. Наскільки це докотилося й до Давидового Броду або до вашої, саме до вашого району?
На жаль, до Давида, в Давидовому Броді е, я не маю інформації, тому я не можу тут нічого розказати про, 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 про цю подію.
Добре, якщо можна, то ми перейдемо до питань від студії, тож прошу, колеги, ваше питання.
Давайте.
Вікторія Наконечна, Укрінформ. Буде у мене кілька запитань, по черзі буду задавати.
Угу.
Скажіть, будь ласка, яка частка Бериславщини зараз деокупована уже?
Ну, так, в, в частка, ну, відсотків п'ятнадцять. Відсотків п'ятнадцять, я думаю. Це, ну, конкретно це Нововоронцовка, Нововоронцовське О Т Г, е, Кочубеївська громада деокупована, Високопільська деокупована і частина Олександрівської, де Давидов Брід, та частина.
Угу. Влада людям із деокупованих територій радить евакуйовуватися, тому що обстріли зі сторони Росії все одно продовжуються. Чи можете ви сказати, чи організовується евакуація людей з деокупованих територій, і чи надається тим, хто залишився, гуманітарна допомога, така як їжа, їжа, ліки тощо?
Е, дивіться, е, влада організовує безплатну деокупацію, е, вивозить людей по можливості. Е, якщо є контактна особа в окупованому селі, то через неї здійснюється зв'язок і при малейшій можливості людей вивозять. Також є люди, які виходять за гуманітарною поміччю, поміччю і повертаються обратно і допомагають своїм односельчанам. Ось така ситуація.
Пане Дмитро, а на цей час скажіть, будь ласка, чи можливий, є можливість у людей, які залишилися на окупованій території, виїжджати на територію, яку контролюємо ми?
Це дуже ем, екстремально, скажімо так, це дуже ризиковано, але е, завдяки тільки таким відважним людям е, вдається по своїй території, яку вони знають, е, виходити і заходити обратно. Але офіційно нічого, ні один зелений коридор, ні яка підтримка, нічого не пропускається. Зразу все розстрілюється в такому плані.
Ми зрозуміли. Прошу.
Тому
Які масштаби руйнувань у селі Давидів Брід?
Е, Ну ж там ру- руйнування, я вам так скажу, от, е, даже включаючи, даже не зважаючи на Давидів Брід, допустим, то е, всі ці деокуповані території, вони дуже пошкоджені, е, і ворог, е, незважаючи ні на що, б'є лікарню, е, ринок, е, дитячий садок, школа, е, просто б'є по гражданським лицам, е, не розбираючись. Тому руйнування дуже великі, це і криші, і дома, і стіни, і всі. Дуже великі руйнування.
І останнє запитання. Ви вже згадували про те, що окупанти виганяють людей зі своїх осель, традиційно мародерять, як і на інших окупованих територіях. Чи є у вас інформація про інші злочини Росії проти мирного населення, так як, наприклад, на, на тій же Харківщині, на тих же територіях Київщини, які були під окупацією, були і масові розстріли?
Ну, за це мені невідомо, це більш це правоохоронні органи, де знають цю інформацію, мені таке поки що невідомо.
Пане Дмитро, скільки, за вашою інформацією, за вашими оцінками, людей залишається на окупованій території Бериславської районної ради? Якщо можна, може, у відсотковому співвідношенні?
Скільки залишилось людей?
Так, так, так. Скільки виїхало, скільки залишається?
Ну, у нас в районі було сто одна тисяча людей. А скільки залишилось на, на часі, так вже важко спрогнозувати. Ну, на, на прикладі Нововоронцовщини там було е, шість з половиною тисяч жителів. На даний час е, залишалось десь чотириста, но е, за, за останній тиждень люди почали повертатись. Тобто от, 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 таке відношення.
З шести з половиною тисяч залишалося чотириста людей, так?
чотириста людей, так, да. Тому що були масовані обстріли, дві школи зруйновані повністю, лікарня повністю, ну, дуже багато будинків згоріло, дуже багато пошкоджено. Така ситуація. І це по всій лінії фронту.
Я дуже дякуємо вам, пане Дмитро, дуже дякую вам за включення, за те, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Дмитро Сивченко, голова Бериславської районної ради. Шановні колеги, дякую вам за те, що залишаєтесь з нами. Слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Слава Україні!